У розірваному війною імперському місті, який перетворений на руїни і чиї захисники так отримують свої позиції на межі з втечею, з'являються тіні. Невловимі тіні, що приносять невимовний біль і всепоглинаючий жах тим, хто опиняється в тому неживому і зруйнованому кварталі. Кошмар діється в тих неживих і оповитих мороком провулках, змушує командування благати про підтримку, адже захисники навіть не розуміють, що за жах ховається в імлі. І ось допомога приходить. Несподівано і абсолютно безжально. Ті, хто прийшли на допомогу захисникам, що втратили надію, ще гірше тих вбивць, що ховаються в тінях. Ще безжалісніше. Пані та панове, хоча кого я обманюю, панове, Sich Prime без зайвих слів презентує Battle Report. Варта смерті проти руки Архона. Грати сьогодні ми будемо на Волкусі, на ось такій мапі. Обидві команди мають передати деяку інформацію своїм союзникам. Тож, по-перше, треба активувати маяк, а після цього його контролювати. Також можна контролювати маяк, який був активований вашим опонентом. Контролюєш хоча б один – це один VP. Контролюєш більше, ніж опонент – це другий VP. Тож подивимось, що підготували сьогодні друкарі.
Архісибаліт. В нас зі Сплінтер Пістолем та Аганайзером. Два агенти зі стандартним спорядженням, тут без сюрпризів. Crimson Duelist, теж без вибору в нього зі спорядженням. Exelicant, Flyer, Gunner, Heavy Gunner. І <clears throat> Еліндра в нас сьогодні залишилась в запасі. Зі спорядження. Wicked Blades – це одна додаткова атака на звичайні кінжали. Потім Toxic Coating, два рази за битву ми робимо Lethal 5 в melee. Poison – це плюс одна нормальна дамага на більшість зброї. Та візьму дві крак-гранати. Треба багато демеджу з пірсингом.
Сьогодні Варта смерті виступає ось у такому складі. Сержант, щоб надасти додатковий equip та дві безкоштовні стратегеми. Аегіс, звичайно, щоб терпіти. Геттейкер, щоб зривати голови, звичайно, стрибаючи з вантажки. Блейдмастер, бо чому б ні, в нього досить круті опції.
А Дізраптор, щоб відкладати ініціативу, звичайно, бо завжди знайдеться якийсь кут на відкритій мапі, або крізь стіни у 6 дюймах. Equip досить стандартний, це дві смоки, це дві light-барикади, щоб додати трошки захисту на своїй території, також лікувальний пристрій Sanctus 5, трал, череп і ще, бо в нас є один зайвий пункт еквіпу, це додатковий заряд для спеціального призначення боєзапаса. Один раз за бій можна протягом одного раунду використовувати його двічі.
Починаючи з правого флангу, Асасін та ганери тримають дальні позиції. В будинку біля дверей чекає агент, я дам йому paint token і буду йти по флангу. Екселікан з лідером будуть боротися за точку, тапати її через terrain по можливості. Екселікан буде лікувати лідера, щоб він жив подовше та збирав всі пішки. Зліва також агент, який буде рухатись по своєму флангу, і флаєр, який буде боротися за terrain з лівого флангу, та Heavy Gunner, який буде шукати вдачу, зробити dash та в когось постріляти.
Ну, з боку Дезвотч усе досить прозоро, усі оперативники розсереджуються по усій деплойці, компонуються у центрі. З правого боку в мене сержант, який буде бігти вперед і контролювати точку на центральній лінії. Три оперативники Аегіс, Дізраптор та Блейдмастер у центрі. Вони будуть кудись розсереджуватися по центру. А Хетейкер бажає дуже забратися на якусь вантажку і з неї щось чарджити. Тож, який в цілому план гри? В мене такоп банер, і я намагаюся його встановити ось у цих руїнах. І зробить це, мабуть, сержант, а Егіс буде утримувати це вже до останньої краплі крові, що він досить успішно може зробити. А друга частина моєї групи буде здійснювати тиск на правий фланг мого опонента. І ось чому мені так потрібно було доставити хетейкера на руїни, щоб після цього вже він міг починати якісь несподівані штурмові дії. Але для всього цього, для всіх цих маневрів якісь плойки не потрібні, тож я говорю пас.
Отже, на початку гри я спочатку думав взяти CP за ability мого лідера, але потім я вирішив, що більш важливо якщо я візьму Pain Token для агента, тому що мій такоп на гру фланг, я хочу, щоб на початок другого раунду в мене була по флангах два агента з можливістю отримати третій APL. Я планував за допомогою крак-гранат та ганнера та хеві ганнера якимось чином розчистити фланги від оперативників противника та агентами зайняти їх, щоб отримати бали по такопу.
Взагалі очікувалось, що перший раунд пройде без якихось кривавих ексцесів, що наші оперативники просто займуть якісь позиції, створять декілька загроз на наступний раунд. Але дещо трапилось на вже Дезвотч команді контрактах. Дізраптору було потрібно вийти на якусь позицію, щоб бачити загрозу, яка створюється на моєму лівому фланзі, щоб її заблокувати у стратегічну фазу наступного раунда. Зробив move на 2 дюйми, він підставляється.
Отже, я побачив, що оперативник Дезвотча ховається за light terrain ом. І за рахунок того, що я дав Pain Token на початку гри Асасіну, я можу зробити move, Action Mark та потім постріл з гвинтівки. Звичайно, без From Darkness Death це було дещо ризиковано, не факт, що я знайду багато критів, але думав, що варто спробувати внести хоча б якийсь damage. Але я не дуже вдало кинув куби, тільки три влучання, жодного крита, тобто не буде морталок. Але за рахунок equipment а на Normal Damage у мене 3 замість 2, і це єдине, що мені вдалося внести.
Ну і останнє, що я роблю на контракті, це трошки муваю у бік мого хедтейкера, щоб скоротити дистанцію наступного потенційного чарджа. Бо нагадаю, коли хедтейкер, наприклад, під час свого чарджу зістрибує з вантажки, ну, він це робить абсолютно безкоштовно. Тож дистанція чарджа в нього досить, скажімо так, значна.
Після першого раунду склалась така ситуація: Асасин та дуелянт на правому флангу чекають зустрічати опонента та просуватися на флангу. Всередині будівлі лідер, ексілікант та агент з pain token ом також чекає на момент просуватися вперед. Позаду вогнева підтримка — це gunner та heavy gunner, плюс ще один мілішник. І останній оперативник — це на лівому флангу теж агент, якому я дам pain token, і буде відповідно просуватись на своєму флангу.
Хоча я ще не знав, що мій опонент обрав фланг, і мені насправді треба якось так розсередити моїх агентів по полю. І оскільки друкхарі зосередилися на моєму лівому фланзі для якихось своїх дій, я вирішив цим скористатися, щоб зайняти свій правий фланг, ті руїни, де я збирався розташувати банер. Тож сержант та Егіс контролюють ці руїни, а Егіс, якщо що, може повернутися на лівий фланг, якщо сержант якось сам відпрацює задачу. Майстер клінка також десь у центрі, буде реагувати на загрози. А хетекер як головний інструмент тиску, бо якщо він на вантажці, він поза зоною чарджу, а сам якраз таки може щось чарджити завдяки своєму гравішуту. Ну і, звичайно, дізраптор там щось буде блокувати. Roll-off ініціативи на другому раунді я програв, і мій опонент буде обирати, у кого буде ініціатива. Але я вже отримую плюс 2, мінус 2 до наступного кидка.
Я виграв кидок на ініціативу, і в більшості випадків вигідно починати другий раунд, але було декілька причин, чому я вибрав віддати ініціативу. По-перше, я хотів отримати CP, це ресурс для плоєк, реролів і всього іншого. По-друге, вже було очевидно, що є дві загрози потенційні. Одного 100% оперативника буде відкладена активація. І я розумів, що або там, або там це безвихідна ситуація, і хтось буде вбитий. Тобто плюс CP за відкладену ініціативу та вирішив реагувати вже після того, як почне грати мій опонент. Може, десь відкриється чи щось таке.
Тож, коли Петро віддав мені свою ініціативу, я почав стратегічну фазу з того, що Дізраптор заблокував лише на одну активацію, але таки заблокував Асасіна. І ще я взяв щит, який вбиває. Звичайно, поріз дамага, бо наша команда планує активні дії на території опонента.
Я вирішив не ризикувати робити пас за лідера заради CP, тому що Валентин міг теж спасувати, і я б нічого б <clears throat> не заревілив з інших плойок. В першу чергу я дав Pain Token дуелісту та агенту, потім From Darkness Death та Deny the Night. Це Reroll Defense куба. Та об'явив, який я буду грати та коп, це фланг.
Починаємо активацію з хедтейкера, він чарджить дуеліста біля дверей, і тому що дуеліст його не бачив, коли хедтейкер був активований, я можу заревілити два дайси дамага. А це, навіть якщо він би кинув дві звичайні атаки, два звичайних успіха, цього було б досить. І насправді на 5 кубах він таки зміг знайти лише два успіхи, але цього вистачило. Оскільки він чарджив в енгейджі, хоча міг би це зробити і у консілі, але енгейдж надав йому здатність ще й постріляти у асасіна, який також ховається за кутом будівлі в енгейджі. Але вбити його він не зміг, лише поранив.
На своїй активації мій агент побіг кидати гранату в сержанта. Я зайшов в 2 дюймі, тому що він був в консілі та в кавері. Достатньо непоганий кидок, але все-таки важко вбити Space Marine одною гранатою. Просто поранив. І щоб збільшити свій шанс на виживання, потім зробив dash в укриття.
У свою чергу, поки що блокування активації тримається на асасині, і воно вже закінчується. Дізраптор, власно кажучи, лікується на 3, тобто він знов здоровий, стріляє у асасіна, обираючи пірсінг 1 з амуніції спеціального призначення. Йому щастить з першої же кулі добити пораненого асасіна, і після цього він мувається, тапає спочатку точку, а після цього вже мувається у терейн ховатися за стінкою і блокувати щось через стінку наступного раунду.
А Ганнер виходить на позицію для стрільби. <clears throat> В нього виходить два влучання та крит. Отримав pain token за те, що поранив оперативника та зробив dash в укриття.
А мені пощастило кинути шістку на моєму єдиному дайсі дефенса, тож заблокував крит. А дамаг 4-4 став 3-3 завдяки порізу дамага, і агент вижив. Після цього майстер клинка мувається трошки вліво, бачить хедтейкера у небезпеці, кидає до нього димову гранату, і після цього стає біля дверей, очікує наступний раунд.
Акселікант залазить на вантажку. Непогано стріляє, навіть враховуючи те, що він стріляє в дим. Заносить два влучних постріли. Оперативник сейвить 0 з них, але залишається живий.
Аегіс прямує до домашньої точки Друкхарі, навіть не тапає її, бо згідно з критопом треба тапнути лише більше, ніж опонент. А це можна взагалі зробити вже на своїй домашній та на точці у руїнах у центрі, а розраховувати на те, що друкарі не зможуть на четвертому раунді щось зібрати з цієї точки, ну таке собі. Тож він просто там залишається, контролюючи центр і готуючись відбивати удари.
Другий мій агент побіг зустрічати прибульця на нашій території, кидає краку, вносить один крит.
Переходимо до сержанта варти. Він робить постріл з плазмового пістолета, дещо очікувано вбиває агента, і після цього мувається у руїни. Тапає точку, і ще після цього він, по-перше, лікується на 3, тож він у 10 вундах знов, і безкоштовно завдяки черепу тралу він ставить банер. Тож я ревілю свій такоп.
Архісибарит зачарджив Фобоса і добив його, хоча він довго не хотів покидати поле битви. І після цього дешем повернувся, сховався в руїнах.
На своєму першому контракті я трошки просунув Аегіса трошки лівіше, щоб було більше можливостей для чарджа на наступний раунд.
Ставлю флаєра в таку напівпозицію, або просуватися по флангу наступний раунд, або заходити в будинок чаржити.
Другим контрактом трошки просунувся вперед дізраптором, щоб стати ближче до дверей у цієї будівлі, і щоб мати якийсь range для блокування на 6 дюймів крізь стіни.
Трохи просунувся хевіганером в надії в когось все-таки постріляти.
І по результатам на другий раунд в нас є критоп за дезвочем, в нас є такоп банер також за дезвочем, є кілопи з обох сторін, і подивимось, що буде на наступному раунді.
Поки що гра не дуже складається. Дезвотч затиснув мене на моїй території, заблокував моє просування для виконання такопу і зайняв обидві точки. Поки що важко складається гра, але спробуємо щось виправити.
Руляємо ініціативу на третьому раунді. Я вирішаю скористатися своїм реролом, і цього вистачає, щоб виграти roll-off. Таким чином, друкарі отримують ще й плюс 3 до їх ініціативи, а у нас ще залишається плюс 2, тобто, ну, може статися якась боротьба на останньому четвертому раунді, ще невідомо, хто буде активуватися першим.
Спочатку роздаю pain токени флаєру та агенту. Сподіваюсь, що хоча б десь зможу проскочити на територію противника, виконати такоп. Ну і, звісно, беру From Darkness Death.
Звісно, куди ж без цього, як і з нашого боку, нікуди без поріза дамага, і також блокую дизраптором крізь стінку от того агента, який до того кидав краку у Аегіса. Першою ж активацією я Аегісом чарджу обох агентів в терейні, це лідер Архісибаріт та звичайний агент заблокований, і обираю драку з лідером. Як ви можете бачити, лише 4 успіхи, жодного крита, і це насправді проблема для Аегіса, бо його усі можливості з парируванням двох кубів не працюють, навіть шок не працює, бо у опонента є брутал. І таким чином ми просто брутально, безапеляційно обмінюємося ударами, трошки ріжемо дамаг. Перед цим треба зазначити, що Аегіс трошки підлікувався, і він таки вбиває архісибарита, але сам залишається лише в 6 вундах. І вже не б'ється з агентом заблокованим, просто залишається з ним в ренджі.
Екселікант стріляє з вантажки по сержанту, використовує ability Rifles, яке дає Accurate 1, якщо він ще не мувався, і ще один Accurate йде з того, що стріляє з вантажки. Тобто два успіхи, плюс я два роляю, ще один крит і успіх. Але один йде в cover, ще один успіх і крит відсейвлює опонент на дефенсі, тобто заходить один успіх тільки. Зістрибнув вниз. Думаю, що коли доб'ють агента, він вийде з ренджу, то зможу щось зробити потім з Егісом.
Ми знов переходимо до сержанта, він не безкоштовно тапає точку ще раз. Після цього прямує до дверей, лікується трошки, лише на один, тобто він зараз у 8 вундах. І він активує Hatchway Fight з флаєром, який стоїть поряд з дверьми у 2 дюймах, і двома ударами його вбиває, отримує ще 4 дамага.
Флаєр, треба зазначити, також ріжить дамаг, але 4-6 стаються як 3 та 5, і цього також вистачає. У свою чергу 5 крит, який прилітає з клинка флаєра, також ріжеться до 4, і сержант живий в 4 вундах.
Дуже складна ситуація складається наприкінці раунду. Незрозуміло, як заробити переможні поінти. В мене залишилось дві активації: це Gunner і Heavy Gunner. Нема цілі для стрільби. В Heavy Gunner тільки dash і постріл. Я думав зачаржити сержанта, він тільки в чотирьох вундах, але через те, що він стоїть біля дверей, це буде headshot fight, він буде бити перший. Йому вистачить двох успіхів, тобто він вдарить перший, занесе 4, я вдарю відповідь, він поріже мій дамаг, це буде 3, і іншим ударом він мене доб'є. Тобто чаржити його зовсім немає сенсу. В такій ситуації я вирішую пропустити активацію. Можливо, він походить і буде якийсь варіант для пострілу або якась інша ситуація.
Користуючись цим невеличким перепочинком, Фобос міняє свою дислокацію на мій правий фланг і ще кидає смоку на домашню точку для іншого оперативника, який туди зможе прибігти.
Heavy Gunner побіг по лівому флангу на наступний раунд хоча б щось зробити по такопу.
Майстер клинка вбігає в дим на домашню точку Друкарі, і йому ще й вистачає її тапнути на наступний раунд.
Відповідно, з правого флангу Gunner теж просувається вперед.
У мого опонента ще один неактивований оперативник, це заблокований на 3 активації агент, і завдяки цьому в мене з'являється контракт, і на контракті Аегіс об'являє fight з цим хлопцем, і ви можете бачити 3 крита, він його вбиває.
В кінці третього раунду, подивившись на ситуацію на столі та порахувавши поінти, ми вирішили, що немає сенсу догравати четвертий раунд, тому що в мене нема жодного шансу заробити більше одного поінту. Максимум, що би я міг зробити, це вбити хоча б одного ж оперативника. Тому в кінці третього вже можна підбити певний підсумок. Дуже складно грати з Дезвотчем, відчувається різниця в тірах.
Мінімальні помилки, можливо, я помилився з такопом, десь не розрахував контракти або свої мови, і це одразу карається елітою спейсмарінів дуже боляче. Хоча вони можуть витерпіти багато атак та утримувати позиції. Але, на щастя, перед цією операцією ми купили страховий поліс у Гомункула, тобто ми всі повернемось вдома, в своїх ліжечках теплих, і про цю ганьбу ніхто не дізнається.
Так, погоджуюсь, Дезвотч має бути покараний. Games Workshop колись вони потребують деяких, хоча б невеличких ньорфів, бо відчуваються вони дуже-дуже-дуже потужно. Вони також можуть програти, вони можуть не пережити якісь атаки, але в них, можна сказати, є деяка подушка безпеки у статах, у якихось плойках, в них дуже багато інструментів, і так, якщо їх опонент не прораховує усі можливості команди, вони за це можуть так дуже боляче покарати, а самі можуть вижити після досить брутальних помилок гравця за Дезвотч.
Але все-таки я наполягаю на тому, що це не показник ця гра. Навіть проти команд з різними тирами при розумній вдалій грі можна виходити на нічю або навіть перемагати.
Дуже вам вдячні за ваші перегляди та коментарі. До речі, нас вже 100 підписників. 100 підписників – це рота космічного десанта. Це вже досить багато. Тож ми дуже вам вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо ви будете допомагати нам просувати канал.
Ваші коментарі завжди приносять нам задоволення їх читати і коментувати, тож залишайте їх побільше. Буде цікаво знати, за які команди ви граєте. По можливості ми зробимо з ними огляд або батл-репорти. Ще раз дякую. До наступних битв.